Я вам відповім, бо мене вже питають і не перший раз. Бог як виглядає? Я розумію, що багато людей, як мені якось один раз мені сказали, як ти маєш право про Бога казати, якщо ти вся в татуїровках і таке саме. А так і маю право. Як і люба інша людина, я маю право казати про Бога. По-перше, він не має якогось обліку, тому що це колосальна збор енергії сумасшедший, яка тримає землю і не тільки землю. Він дуже часто для нас виглядає, я якось лікувала одного хлопця, і він почав приходити до того хлопця, коли я просила вже Творця допомогти, тому що для мене було мало сил тих, яких я вкладала в цього хлопця, енергії ReiKi, якими я його лікувала. І цей хлопець, на жаль, пішов від нас, його нема, але останній день, коли я лікувала, я побачила старенького, такого дуже маленького дідуся, десь метр 50. Він сідой, короткий. Ну, це він так став для мене. Я його так почала бачити. Я розуміла, що вже щось не то. Він лікував того хлопця на столі. Каже, я прийшов, щоб ти мене побачила так, як тобі комфортніше. Я, звісно, там і плакала, і все. Потім, ну, дивіться, <laughs> каже. Потім ну, мама його мені сказала, що дуже рада, що ми познайомились, що вона, ну, рада, що я допомогла провести так через Творця ту душу, яку я очищала 7 днів. Але саме в такому обліку він до мене прийшов. Буває, він приходить як просто рука світла, буває дуже сильне світло, яке сліпить, але насправді це він для нас приходить, щоб нам легше було його впізнати. Ну, наче нам так легше, знаєте, картинками, які ми самі створили. А насправді це сумасшедша енергія, яка вібрує таким звуком гудящим там в космосі, і вона тримає землю, енергії, закони енергетичні тримає. Тобто він не просто так. Я розумію, що зараз скажуть, чому ж тоді у нас оце саме, да, що зараз в Україні твориться, це не він створив, це люди створили, а він просто наблюдаючи за цим всім. Ну, от ви батько своїх дітей, ви можете предоставити їм безпечне життя на все життя? Ні, ви можете відповідати за свою дитину, щоб вона не косячила по житті? Та ніхто не може. Ну, що це за бред, що це винуватий творець? Це не він винуватий, це люди своїми емоціями, злістю, агресією, зажраністю все це зробили. А тепер винуватять Бога. Задумаємося над цим.